На жаль, нас зараз не бачать в Криму. Там цього тижня відключені всі українські телеканали. Їх замінили на російські, бо телебачення чи не найдієвіша зброя, якою Росія нині атакує кримчан. Реальність, яку створюють російські телеканали, не має нічого спільного з тим, що відбувається насправді. Фейкові новини, постановочні кадри, перекручені факти. Це ціла інформаційна війна. Але чому Україна її програє, розбирався Михайло Малий.
Слышь, земляк, а где здесь русские живут?
Москаль мені не земляк.
Бендеровец?
Чого?
Ці цвяхи забивалися в голови глядачів роками. Вороги бандерівці.
Кто меня пасет? Говори, сука бендеровская.
Не чіпай мене.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Не стріляй.
Втрачений Севастополь. першого березня дві тисячі чотирнадцятого року відшліфовані роками образи та міфи запустили в дію.
В центре Симферополя неизвестные в масках открыли огонь из автоматического оружия.
Бандерівці розстрілюють наших у Криму. Мовою знайомих символів російському глядачу пояснили, чому Володимир Путін попросив Думу дати дозвіл на введення військ до кримської автономії. Згодом інформація про жертви серед російських вояків не підтвердиться. Гільзи з місця пригоди засвідчать, що набої були холостими, а самі таємничні бойовики мали найсучаснішу російську зброю. Але все це вже не буде почутим. Головний посил пішов у маси. Путін рятує росіян у Криму.
А вы не местные?
Местные.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Мы помним лозунги, но не помним войн. А знаете почему?
Почему?
Потому что это шоу-бизнес, и поэтому мы обратились к вам.
Культовий фільм про хвіст, який виляє собакою. Два політтехнологи рятують рейтинги президента. І аби відволікти увагу від нагальних проблем, підкидають публіці гарячу тему. Вигадують війну, якої насправді немає. І починають щодня висвітлювати її у новинах.
Она бежит через мост с котенком в руках. Мы сможем сделать полосатого котенка? Что?
Президент хочет белого.
Белого котенка?
Мы сможем пустить утечку в прессу.
Саме ця тактика була обрана Росією.
В южные регионы России прибывает все большее число граждан Украины, которых обострение внутриполитической ситуации вынудило покинуть страну. Только за последние две недели границу перешли свыше ста сорока тысяч человек.
Російські телеканали на передовій інформаційної війни. Ось повідомлення про тисячі біженців з України і навіть картинка з кордону. Але дивна річ, записи з камер спостереження на тому ж кордоні з Росією свідчать про інше – жодного ажіотажу. Згодом журналісти з'ясують, ця черга знята в іншому місці, на пропускному пункті Шегині, що на українсько-польському кордоні.
Границу перешли свыше ста сорока тысяч человек Украины, но также центральных и западных. Они вынудило покинуть страну.
Її просто підставили під необхідний текст.
Только регионы готовы помочь приезжающим.
Я просто взяв номер телефона Федеральної міграційної служби в Білгородській області, подзвонив туди І мені сказали, що ну, таких цифр у них навіть близько немає, і вони не розуміють, звідки ця цифра взялася.
Руслан Дейниченко, викладач Києво-Могилянки, викрив брехню у спосіб, відомий навіть першокурсникам. Він один з учасників Українського інформаційного фронту, розгорнутого в університеті. Війну з російською брехнею тут ведуть через сайт stopfake крапка org.
Це абсолютно така віртуальна спільнота. От, і якщо хтось хотів би розбомбити штаб е, цього проекту, це неможливо було би зробити з однієї простої причини, що його просто немає.
Лінія оборони – робоче місце за монітором комп'ютера. Агентура – блогери в усьому світі. Один з них, причому саме з Росії, викрив театральну постановку репортажі із Сімферополя. Чоловіка занепокоїло, чому вбитий російський вояка рухає п'ятою. Головне при розвінчуванні брехні – помічати деталі, як от номери на російській бронемашині ГАЗ двадцять три тридцять «Тигр».
Зліва ви можете побачити Крим дві тисячі чотирнадцять, Тигр, а справа ви можете побачити теж тигра, але вже дванадцятого року фотографія з параду, репетиції параду перемоги. Ми можемо побачити в кінці двадцять один, це Північно-Кавказький військовий округ, це його код.
Порівняльний аналіз свідчить і про те, що форма на зелених чоловічках, що захопили парламент Криму, російська. дві тисячі восьмого року в Росії запровадили новий, так званий піксельний або цифровий камуфляж. Попри це, міністр оборони Сергій Шойгу вперто наполягає, що російських вояків у Криму немає.
Це повна нісенітниця. Ми вже звикли до щоденних звинувачень у проведенні якихось силових дій по відношенню до наших українських колег. У Криму російських військ немає. Абсолютно.
Сколько пальцев, Уинстон? Четыре. А если партия скажет, что не четыре, а пять? Тогда сколько? Пять.
Російський «Інтерфакс» дав новину про те, що вояки масово переходять на бік самопроголошеної кримської влади і отримують російські паспорти. Насправді, присяги зрікся лише український контрадмірал Денис Березовський, а громадянство поміняли аж дев'ять беркутівців. Фейком виявилася і новина про те, що фрегат В М С України «Гетьман Сагайдачний» підняв андріївський прапор.
Я впевнений, що росіяни вже втомлені від тиску е, своєї пропаганди. Вони також не довіряють їй. І е, вони із задоволенням сприймуть якесь свіже слово російською мовою, яке буде надходити з України.
В інтернеті наразі розгорнулися десятки кампаній з протидії брехні. Це звичайні активісти намагаються заповнити пустоти, що виникли через відсутність державної інформаційної політики. Гумор і пародія – теж потужна зброя в інформвійні.
Я в Севастополе, я сейчас нахожусь в эпицентре событий. Здесь бандеровцы жгут библиотеку. Фу, сейчас, ну все.
Достукатися до політичних опонентів українці намагаються словами самого ж президента Путіна, сказаними на зорі його сходження у далекому дев'яносто шостому році.
Нам всем кажется, что если Не скрою, и мне иногда так кажется, что если навести твердый порядок жесткой рукой, то всем нам станет жить лучше, комфортнее и безопаснее. На самом деле эта комфортность очень быстро пройдет, потому что эта жесткая рука начнет нас очень быстро душить.
Тим часом у Криму один за одним незаконно вимикають українські канали. На їх частотах в ефір виходять російські. Зомбування набирає обертів. Цього тижня Нацрада порадила тимчасово призупинити трансляцію російських каналів через розпалювання ворожнечі та сепаратистські настрої.
После этих заявлений здесь и начали создавать отряды самообороны, а во всех крупных городах полуострова они появились после.
Большее число граждан Украины, которых обострение.
Український інформаційний пацифізм завершено. Михайло Малий, Факти тижня.
Спасибо, Антон.
Ну а це кадр, який російське телебачення не змогло видалити. Відкриття Паралімпіади в Сочі. На знак протесту українська делегація представлена на церемонії лише одним спортсменом – прапороносцем.